Так, доброго дня всім. Наступна робота. Не доробив я ще котла. Сьогодні робив котел, варив. Приїхало до мене два чоловіка, одного я знав, другого я не знав. <clears throat> Треба до такого трактора, ну, то китаєць, типу мототрактору. Запитався, яка його ціна. Його ціна три тисячі доларів. Да? Типа, ну, не знаю, що тут. Я свій ціню три з половиною, да? А тут К три. Ну да, типа капот гарніший, він трохи так з вигляду трошки, можливо, гарніше виглядає. Але по металойомкості і по роботі не знаю, як він, що він. Факт того, не суть той трактор, а суть, то є у нас така копалка на картоплю, да? <clears throat> Вона від мотоблока. Її треба переробити, зробити до цього трактора. І я маю придумати, як це все зробити. Ну, факт того, що вона мусить бути збоку йти, так як вона має йти по ряду і копати картоплю так, як з цієї сторони збоку, да? Тому мені треба то переносити кріплення на бік, пересувати, переробляти кріплення кардана, мені треба пересувати його на бік, я буду сюди пересувати, переварити. Факт того, що мені треба, щоб це все зробити, мені треба е, подумати над тим всім добре. Тому що воно, типу, таке складне. Ладно, ми зробимо. Ну, до мого, він, типу, ну він легонький, той тракторець. Але він як їхав, я так замітив. Ти йоп твою мать. Ніхуя. І шайби, і гравери є. Блядь. То, блядь, ви як придумали. А, тебе. Але він. Я не знаю, що це за блішка. То трошки грубше. Тяга така руль. То то не тяга, пацани. То то не тяга, блядь. То труба. То труба. То не тяга, блядь, то труба. І то навіть не груба стіна. Ну, типа, я не буду щось, типу, об той, я просто, <laughs> я просто дивлюсь. Тут щось таке непонятне. Що тут таке в нього? З тої сторони таке саме є непонятне, що це таке. Такі в нього міні-педалі, такий газ. Ну, це потрохи там залізо грубше. Ладно, я буду робити то переробляти. То якісь тросики йдуть. Ладно. Тут от, тут теж труба поперечна тяга.
Швеллер то у нас дванадцять, походу, але якийсь такий не дуже грубий, але видно, його красили і пилюка зразу на нього сіла. Знаєш чому? Тому що він от рапатий сильно. От у того знизу він гладонький, я чую. А от того він рапатий. Видно, коли його красили, на нього зразу пилюка сіла була. Таке, тут кабляха якась така рихльонка, рульова колонка. Така діпа невеличка. Це все, три тисячі доларів. Ну, виглядає, типу, да, класно, не спору, такий капот, типу, того. Вигляд. Завжди людей купує вигляд. Е, завжди е, людей купують виглядом. Щоб глаз радував. Не сама функціонал, щоб глаз радував. Наприклад, ти подивишся, якась симпатична дівчина, да? А всередині вона бот, вона пуста. Ну і так є. Так само тут. Стараються купити зовнішнім виглядом. Ладно, не суть розказувати, як устроєн мір. І так ніхто не пойме. Кругом самі сонні оба. Мені інтересно, а для чого? Ось ці отвори, то якась регулювання, чи то так би болото летіло? <laughs> Чесно, я не знаю. Якщо чесно, таке, ну понятно, що воно щось регулювання, типу сидіння підставляти вище нижче, але я б сказав, що воно не очень камільфо. Тяги ті вроді такі мощні тут ті нижні. Двадцятка, напевно. Угу. Значить, пускає Windows. Ладно, далі я буду щось робити з тим. Та що робити? Приваримо кусок профіля на бік, зробимо вушка, переробимо кріплення, то того зробимо натяжник би був. І той кардан придумаю якось як зробити. Так, доброго дня всім. Продовжую далі. Починаю я сьогодні переробляти ту копалку е, під цей мототрактор. Да? Перше, що ми зробимо, нам треба, значить, ось це стандартне кріплення, ми його зараз, зараз ми його болгаркою ми його чикнемо. Ми то зараз все обріжемо, зачистимо його. Да? Ну, ми його викинемо так, як воно нам не потрібно. Зараз я його обріжу. Потім далі нам треба то буде все приставити. Того треба буде прорізати таку туво, туво, але перше, що прорізати, треба буде приварити профіль спереду, прихватити, подивитися, що як воно буде. Щоб зробити кріплення на перенос. Перенести саме кріплення на бік. І цепку, ось це кріплення теж треба все перенести на бік. Тому я планую якось зробити тут так з пластиною, пластину на пластину. Я думаю, робити отвори прорізати і на чотири болта десятки, щоб це скигати, виставляти. Добре. Я продовжую далі. Що я зроблю, здойму покажу. Продовжую далі. <clears throat> Е, значить що, відрізав я тут ті всі вуха, приварив я той профільок шістдесят на сорок, кинув я там, там кусок профілю, ну то не моє, то під роботу, вісімдесят на вісімдесят, да? Кинув я той профільок так по колесі, щоб собі бачити, як воно виходить. Е, що значить зараз я роблю? Ну, тако приблизно воно має стояти. І то ті лапи, от нижні, да? Я їх ставлю, коротше, ось тако рівно я їх ставлю, да? Тако, як воно є. Тако так я їх ставлю і роблю під них те кріплення. Тут ту копалку я чуть відсунув далі від того, е, так якби він собі зміг е, по колесі її відрегулювати. Або вправо дужче, або вліво дужче. Щоб він мав якусь певну таку регулювання до тої копалки. Що значить зараз роблю? То я від той чоловік дав мені якісь такі бляхи, десь металолому, десь тут нарили, не знаю де. Зараз ми тут зачистимо. Поздіймаємо тут ті соплі по боках, підчистимо тут. Виріжу я собі з картону шаблончик і буду я робити вушка донизу пластини кріплення. Потім є ось такі пальчики проточені, да, посверлю отвори і поприварюю ось ті пальчики. Да. І зроблю таке, спочатку я зроблю таке кріплення до тої копалки під нижні вушка, а потім я буду думати, як переносити цю цепку, цей механізм. Ну, скоріше всього, що прийдеться приварити звідси сюди якийсь ще профільок, сюди на бік. Тут зробити дві пластини. Одна пластина з отворами, друга пластина з отворами з регулювання. І щоб зробити ось цей механізм, да, ось цей трикутник, грубо говоря, приварити до тої верхньої пластини і зробити, щоб він був регулювання. Тому прийдеться нам прорізати так, щоб та цепка проходила сюди. Ну і воно туди вийде е, на кардан, воно вийде типа рівно, навіть що з цієї сторони, бо зараз типа кардан так дати, типа, ну, не дуже підходить. Хоча я подивлюсь, подивлюсь, буду бачити, що як воно виходить. Добре, далі зроблю, то вам покажу. Так, продовжуємо далі. <clears throat> Показую, що я зробив. Значить, відрізав я тут. Тут я прорізав на цепку, бо воно буде мішало, да? Натягувати воно буде, як, в принципі, там тих два вала воно пересувається, тому це я буду робити на жорстко, на мертво. Натягувати я його робити не буду. Врізав сюди таку пластину. Сюди піде пластина, та як усилитель, та як я той профільок вирізав, плюс буде площадка, воно до того привариться. Цепка туди натягнеться одним валом і другим валом. Тут типу того місця натягнути досить. І зробив я такі от вушка, да? Просверлив я отвори, нарізав такі бляхи дві.
От, одна, друга. Зараз що я хочу зробити? Значить, опускається воно на максимум ось так. Да? Тобто, якщо це запхати сюди, то воно буде десь аж тако далеко. Ну, ми зараз то виставимо і ми тако зараз сюди то, то якось приваримо. Прихватимо спочатку, а потім будемо вже обварювати. Так, продовжую я далі. Я не пам'ятаю, на чим я зупинився. Факт того, е, я переробив тоті вушка, да? Я їх дав тако з наклоном, тому що виходило дуже короткий кардан, і коли ти його підіймаєш догори, його можна обломити, йде нагрузка на хрестовини. Вона не має де загинати. Спочатку я думав одне. Спочатку я думав, я запиляв отой кардан, я обрізав шліци, я його того запиляв, да? І в мене воно так, як я планував, що я сюди от всередину то, то я запхаю і обвару, я вже був приставив, прихватив, все то, то зробив, але оказалось погано. Е, тепер зараз то, що я переробив, воно типу все класно, все супер. Е, получається, тут я був теж відрізав, коротив, я прихватив назад, лишаю це назад. Так як є. Е, тепер у мене виходить трошки, е, могли би бути, як би то сказати, довші шліци, але шліци я вже обрізав. Е, зараз я попробую якось тут. Де у нас той широкий шліц? Зараз я закладу. Так, я то то заклав, да. У мене виходить, що того дуже короткі шліци. Що я думаю зробити зараз? Я думаю, ну їх тако хватає на той хід, тому що вона плюс опуститься, воно тут втікне, але все одно е, шліци там коротковаті, вони десь ось до це виходять. Да? Тому зараз я, напевно, скоріше всього, я попробую попасти, то того обрізати ще раз напополам і приварити там то до того. Е, воно нагрузки на тім ніякої не буде, просто для того, щоб був центр. Да, то типу мій косяк, хоча можна відрізати ось тут і запхати ось ці довші, опиляти, заварити їх туди всередину. Можна і так. Ну, то не є смертельно, ні з такого. Воно зробиться, правда? Воно зробиться. Ми тут то зробимо. Центральний він тепер виходить у нас е, досить далековато, буде регулювання. Нормально, в принципі, так як воно є, так, так воно би вже мало би бути, вроді воно все тако добре. Так мені вже подобається, воно тепер довший кардан. То, що я вуха тоді нагнув наперед. І коли підіймаєш максимально вверх, немає того великого ізлому. Тому воно буде вже так. Зараз я ще дещо попланую, подумаю, привару то ті шліци, попробую доштукувати, як вийде, вийде, не вийде, то не вийде. Да, то мій косяк, але ну, блін, я не можу вгадати зразу, щоб я все попав точно так, як воно є.
Ну, плюс, коли та копалка, вона зараз кардан тако, вона сяде нижче, коли вона буде йти в рідку, де вона буде копати картоплю, да, ну, сантиметрів десять, п'ятнадцять, до двадцять вона сяде. Ну, то і кардан буде, скажімо так, буде стояти практично майже рівно, да, тому що він зараз йде ось тако. Ну і зробив я його ось так, щоб йшло на той рід, да, і можна його підрегулювати вправо, вліво. В принципі, все класно. Все непогано, лишається доробити кардан і все обварувати можна. Да, і можна буде все обварувати. Так, зварив я вже то докупи. Так в мене вийшло. Не лишаю, більше обварувати не буду. Тут є в нас, значить, один широкий шліц. Зараз я покажу. Так. Тако. Зійшлось. Було б бажання. А зробити можна все. Було б бажання лише. Ну, воно суто служить, так як сама шліцова буде робити хіба ось на тій відстані, да? А воно суто служить для того, щоб не було болтовні. Ну, чому так вийшло? Тому що вийшла деяка помилка з моєї сторони. Е, хоча як то назвати, помилка, не помилка, ну не знаю. Не можна сказати, що помилка така нагла, просто м- я міг би зробити, лишити так, як я був лишив, але втім прикол, що він по-любому схоче підіймати максимум вверх. А якщо підіймати максимум вверх, то настільки хрестовина не зігнеться, і воно щось погне, поломить або тут, або тут десь щось зломить. А тепер воно має стати ось такое, маю це приварити сюди. Да, то з'єднати, і я буду то обварювати. Ще може година, півтора, до двох годин часу воно буде готове. Буду дзвонити до того чоловіка, питатись, ну я то все коли обвару, буду питатись, чи це все красити, чи не красити, чи не буде таке, яке є, і він забере. Не знаю. Він собі не подумає. Так, ну що ж, я все, я все подоварував, я все зачистив, я прикрутив, поставив все, як воно має бути. Питався я чоловіка красити, не красити, казав, ні, не потрібно. Ну, він собі сам там далі знайти його. Я закрутив, поставив все, як має бути. Ну, все, воно далі, коли буде воно копатись, сяде чуть-чуть нижче, карданчик якраз вирівняється. Догори воно піднімається ось так, не знаю, чи я підойму. Ні, однією рукою я підойму, да? Догори воно піднімається ось так. Так воно стає. І потім, коли опускається, воно ось так стає. Все. Така невеличка робота. Та, типу чого, в принципі, получилось досить гарно. Чесно скажу, получилось воно досить гарно.
Получилось воно досить гарно, навіть мені самому сподобалось. Чому не ставив я той хрестовини там? Тому що вона реально вона важка. І той узелок, той вон, цілий той механізм, він такий дуже слабенький. Я не хотів ризикувати ставити тої хрестовини туди, та як хрестовина досить така важка і досить така серйозна хрестовина, да? Вона досить важкенька. То можна, в принципі, навіть на трактор її ставити, да? На кардан. Все, така невеличка робота. Е, що по ціні? тисяча двісті робота і триста розходників. Обща сума, типу півтора. Ну, майже п'ятдесят доларів обща, майже. Все, я продовжую далі. Я йду варити котел. День ще не завершився. Добре, все. Така невеличка робота. Не знаю, може здойму ще, як він буде підіймати, заведе. Може здойму, може ні. Не знаю, тяги я все позакручував, подотягував. Добре вийшло, що я ті пластини дав на косяк. Туди в мене він центральний довше викрутився, є хід туди-сюди, в нього є хід. Нижній то ті розкоси я підтягнув. Кардан я зашплінтував. То я поставив, то то все я трошки поприкручував, колеса задні я тоді прикрутив наживив. Решту того все, що є, я йому маю віддати тому власникові. Ну і в принципі все. На цьому буде всім. На цьому буде все. Добре. Всім дякую, всім до побачення. Така невеличка робота з таким мототрактором, як можна сказати, да? Типа вигляд він має вообще. Глаз він радує, серйозно, вообще. Ти би мені такий капот зробив. Але його треба було би він був ширший, щоб у мене такий капот стояв. Да, глаз він отако стане звідси, да, то типа на глаз він вообще. А так то. Китайць та китайць, якщо чесно сказати, навіть м, резина, вона така, що вона дуже скоро, можна сказати, зітреться. Дуже така слабонька така резина. Добре, всім дякую, всім до побачення.